Всім добрий день. Ну що, сьогодні у нас буде розпаковка. Сьогодні 18 квітня, мій день народження. І мені донечка зробила подарунок. Скажімо так, мою мрію. Я вже давно хотів придбати собі чавунний узбецький казан зі сковородкою вок на 12 літрів. Ну і зробимо розпаковку. Кстати, від фірми «Наша майстерня» замовляв його. Отак він прийшов. Дивимося, що у нас тут є. Замовляв я також і триногу. Її теж протестуємо. В наступному відео буду. Ой, яка вона тяжелена. Це у нас сковородочка така. Також є кришкою. Ну, я вам хочу сказати, вона масивна. Так, ну, навіть є подарунок маленький. Так, ну що, дивимося наш казан. Ну, він здоровенний, товщина стінок 6 мм, товщина дна заявлена 8 мм. Мені дуже подобається, що тут плоске дно. У мене був алюмінієвий, і дно було не плоске, це дуже незручно. Ну, що я вам хочу сказати? На вигляд він мені подобається. Так, це у нас ножки до триножень. Як бачимо, тобто стіні теж, ну, то, що потрібне. Ось так виглядає казан у зобраному вигляді. Як бачимо, воно все красиво. Тут є ще інструкція, як його потрібно підготувати. Є також все, як готувати на ньому. Ну, в наступному відео буде у нас підготовка казана до роботи. Це дуже важливий процес, тому що якщо ви зробите щось не так, то він у вас буде і пригорати, і ржавіти. Так що дивіться наступне відео. Всім дякую.